Якщо вам подобається тепле море та білосніжні піщані пляжі, то вас точно зацікавить найпівденніше албанське містечко Ксаміль на узбережжі Іонічного моря. Ksamil став об'єктом моїх бажань ще за ковідних часів і міцно закріпився у списку must visit. Албанські Мальдіви. Саме так тревел-блогери часто називають Ksamil. Не впевнена, що колись побуваю на Мальдівах, а поки що розповім вам про мою подорож до Албанії через Грецію. Як на мене, не варто летіти в Тирану, де розташований наразі єдиний міжнародний аеропорт Албанії. Шлях із столиці на південь країни гірськими дорогами хоч і мальовничий, але доволі складний і довгий. Тому ми ускладнили завдання і вирушили спочатку на грецький острів Корфу, а далі паромом дісталися Саранди.
Green Bus Terminal. З цієї зупинки можна сідати на автобуси на інші всякі селища. Все, купили квитки там, де я й вичитала. Це дуже далеко від порту. Зайшли в сам порт, порт великий, в порту еле ось теж знайшли. Тут е, саме де пароми вирушають в Албанію. Купили швидкий за тридцять євро квиток. Маємо об одинадцятій вже вирушати. Все, пройшли паспортний контроль і будемо сідати на свій, на свій паром. Я трошки убогеньке, но нічого. Будем плить. Засніму ще тут, як виглядає Корфу з парома. О, круїзні лайнери тут. Ну нічого, розібралися, в принципі, все нормально. Ну я вважаю, що ми дуже спритні баришні, бо ми перелетіли на Корфу о дев'ятій, і ось об одинадцятій ми вже вирушаємо в Саранду. За дві години ми вправились, все знайшли, знайшли, де купувати квитки, де проходить контроль, все, і де сідати. Побігали, трохи упріли, але все окей. Hello, Саранда!
А це була наша ракета. Замовила грецький салат і піта, гірос chicken. Ну, це таке можна цю штучку їсти, смачна. А таке, помідорки трошки зеленуваті. Ну, в цілому нормально, бо голодні, як собаки. Перший день в Саранді, гарно проводимо час. Громадський пляж, не потрібно ніяких додаткових коштів. Водичка чистенька. Насолоджуємось морем. Їли солодощі, їли пахлаву. Розраховуватись можна євро, решту дають в леках. Ось ми тут під такою якоюсь спорудою, частково зруйнованою, сидимо. А це набережна там вище. От тут, де камінчики, то вода краще, чистіша, але заходимо в чешках, в каралках. Бо там на пляжику ми були, де більше дітей, таке менше камінців, але там вода така збовтана, навіть якісь пляшки там плавали. Ще прокоментую, що розраховуватись майже ніде ми не змогли розрахуватися карткою. Потрібна готівка. Ми леки не міняли, ми розраховувались євро, а решту отримували у леках. Попереду та гора – це замок Лікурсі. Завтра спробуємо на, на захід сонця туди піти піднятися пішки. Десь хвилин сорок треба йти. Вечірня Саранда. Гуляємо. Повітря тепле, пахне рибою і морем. Коротше, тусня капітальна. Щось майструє дядько, там якісь поділочки. Бачите, сьогодні ми навіть зможемо почути і побачити албанські народні співи. Ну, прикол, правда? Коротше, люди п'ю, п'ють, їдять ці гіро, <laughs> а ми йдемо спати. На добраніч. Сьогодні вирішили присвятити час пляжному відпочинку. Прийшли на міський пляж Саранди. Тут абсолютно безкоштовно можна купатися, засмагати. Поснідали, купили собі за двісті леків, це два євро, по сендвічу. Правда, я за ще купила Кави, там такий бар-ресторанчик за сто сімдесят лек. Ну, це трошки дорого, можна і за дев'яносто, але нічого. Ось тут на пляжі ще можна з себе солону воду обмивати. Ще хочу розказати, як вчора ми лягали спати. Десь поряд з нами, а, мабуть, в ресторані була жива музика албанська. Вона так гупала і так грала. І якщо врахувати, що ми вилітали і вставали вчора вранці в три години ночі, це було жахливо. Мені... Я вимушена була вдіти біруші, бо я б так ніколи б не заснула. Десь після дванадцятої за місцевим часом я тільки вирубилася.
Покажу ось чуть-чуть ще водичку з берега. Ось така структура пляжу. Вода чиста. Добре, люди починають уже сходитись.
Ці італійці ведуть себе на пляжі так, начебто вони на пляжі одні. <laughs> Блін, я не можу. Цигані. No, no, просто кампіскон карапінцом барапісто. Боже. Вже пливуть на катамарані, може, тихіше буде.
Так, замовили мусаку, традиційна албанська страва. дев'ятсот лек вона коштує.
Так, нарубали нам тут хліба. Вінішка чуть-чуть взяли домашнього. І замовили ще сібаса. Оце сібас цей тисячу двісті лек коштує. Все, будемо обідати. Дівчата сіли пообідати. Пообідали, мусаку зацінили, дуже смачна, дуже сподобалось. Ну і, і сібас, відповідно, теж божественний. Е, як вимовляється правильно назва цього закладу, я не знаю. В общем, нам тут сподобалось. Наш чек. І ще нам принесли ось такий, типа, презентик від закладу кавунчик. І ще сказали, що можна розрахуватися карткою. Слава тобі, Господи! А це вид звідси ось такий, ну, отут не дуже. А оттуда якраз класно. Коротше, та гора не дає мені покоя. Майже шоста. І ми вирушаємо зустріти там захід сонця. Все. Ха-ха, зворотнього шляху нема. Хотіли поміняти долари. Були десь годин чотири, мабуть. І не поміняли, бо в них сієста, а опять в шість годин вже відкрилися. Коротше, Саранда, як і Стамбул. Котів тут немерено. <laughs> Які, які гарнюсінькі кіцюрики, да. Оце дерево — альтернатива цикадам. Якщо чути, то там гвалт цілий з пташок. Коротше, щоб ви понімали, ми валимо вже тридцять одну, тридцять дві хвилини. Блін, ми внігалися так, що це звіздець. І ще нам іти йти. А це начебто якийсь, ну, як, ем, як у Карпатах цей перевал чи що, більш по, так рівно. І тут ми зробили передих. Подивіться на мої щоки, я червона, я в шокі, я не знаю, чи ми будемо йти далі. Реально, ми не хочемо. Ми задовбались.
Мене всі згадують незлим тихим словом, але ми все-таки вирішили йти. Яка Албанія. Оце ресторан Натіра, в якому ми збиралися повечеряти, але ми повечеряли в іншому ресторані, почитали відгуки, вирішили, що то ми, ми тут не будемо сідати. Тут албанські танці, я дивилась відео в Ютубі, тут виплясують, що тут типа гарно, але ви, вид тут тільки на отакі от гори, не на захід сонця. Блядь, я буду матюкатися зараз в Ютубі. Фух, від нашого помешкання. О, майже година. Бля, який фітнес. Люди добрі. Капець, блін. Я ж думала, ми не встигнемо до заходу сонця. Боже, як я захекалася. Оце, за... Оце цей замок. Блін. Може, ми на нього вже й не підемо, на той замок. Може, тут коло маяка вистачить вражень. О, капець. Коротше, ви чуєте мої враження, моє дихання. Все натуральне, все в реальному часі. А, клас. Але ложку дьогтя я все-таки добавлю. От тут, от, от, от. Тут были люди, или тут были свиньи. <laughs> Ресторан Натіра, албанські ціни. Авто їдуть одна за одною наверх на замок, бо там зверху в замку ресторан є. І вони їдуть всі вечеряти. А ми вже наїжені. Ну і рівно за годину спустились вниз у місто. І знову гуляємо по набережній перед сном. А воно в нього в руці. Дав таки. Ну, оце цей ресторанчик, де ми сьогодні обідали. Отаке тут по вечорам робиться. Як спать? Опять буду біруші вдягати.
І ще покажу, як виглядає наша ця квартирка. Ось така каліточка. І от таке що-то. Може, хто хвилювався, а де це мій бойфренд? То він подорожує разом зі мною. Ой, мій коханий. <laughs> Подорожі пакета А Т Б. Наша подорож продовжується, і ми вирушаємо в Ксаміль на цьому автобусі. Ось таке незрозуміле тут щось, якась розвілочка. Еле знайшли, в людей попитали і побачили цей автобус і зрозуміли, що це він. Все, сідаємо на автобус і їдемо далі. Так, дочалапали ми з автобусної зупинки. Ось наша віла до Вінєфа. Так, ось таким чином тут. Так, як і там. Так, унітаз, умивальник є, і душ такий просто. Нема тут душової кабіни. О, сушить є де речі. Тут хоча б. Ну, такий вид. От. Коротше, сидіть, даже є тут, що таке можна сісти, там, порелаксувати. Ось така невеличка зона кухні. Холодильник є, чайник десь там в шкафчику захований. Познімаю трошки цю віллу. Ну, тихо, мабуть, нікого нема. Хіба що оці, що ось машина якась стоїть. Може, хтось є, але може вони десь в місті або на пляжі. Ось все з віконечка видно, тут можна. Тут навпроти хазяїн живе. Англійською не говорить. Це капець. Це наш балкончик. Квітки такі, як в Єгипті. Колір бомбічний. Трохи передихнули і йдемо у розвідку. Хочемо побачити самий основний у них тут пляж Бора-Бора. Чи справді він виглядає як албанські Мальдіви? Ой. Ну, отелі. Якісь такі міні-отельчики тут таке, суша, жарко. Ох, блін, знімаю, йду, милю. Коротше, вересень, а спекота капітальна. Пише, що в Ксамілі тридцять. Ну, вітерець начебто такий, якби трохи свіженький, але перепікає добре. Небо чисте, ні одної хмаринки немає. Я думаю, що у жовтні можна їхати. Ой, в жовтні можна їхати і все буде добре. У вересень спекотний. Ну, вийшли ми не на, не на Бора-Бора пляж, а на якийсь просто пляж Ксаміля. Ой, водичка під самі ноги. Вот. Коротше говоря, ось, дійсно. Водичка така блакитного кольору, трохи водорослі. Ну, людей бовтається більше. Ой, вже мені вода на ці, на в'єтнамці. Можна назвати це албанськими Мальдівами? Напишіть мені у коментарях, чи можна назвати це албанськими Мальдівами.
Прийшли на Рілінда Біч. Зараз ще тут глянемо, що. Коротше, тут теж купа народу, вийде тут покупатися. Ми зустріли українських дівчат, поспілкувалися. Да, тут просто так не сядеш, треба десять євро платити за ліжака. Але ми що? Ми хочемо просто покупатися. Який сенс? Вже завтра заплатимо, будемо лежати. А дівчата кажуть, беріть, он лежить на наші ліжака, ліжаки речі, скупнетесь та підете, куди вам далі хочеться, бо ми їсти хочемо піти кудись. Таке, коротше, аваря. В общем, клас. В общем, зараз будемо купатися. Пройшли ще чуть-чуть. І ось отак от вийшли, тут теж таке місце. І ми тут собі просто з берега ну, розділися, зайшли в воду, поплавали і назад вернулись. Та і все, що нам треба ще. А туди он на ті острова на катамаранах плавають. Тут всі поїдають гіроси, і ми не відступаємо. Ми теж решили ударить по гіросу. Короче, тиняємося по тому Ксамілю, поїли гіроса. Щось лазим, нічого тут цікавого немає. Походу, крім загорання і купання, робити тут нема що. На кожному кроці ресторани і сувенірні магазини. Все. Коротше, нам нудно. Принаймні, мені нудно. <laughs> Прийшли трошки до води, посидимо тут, подихаємо морським повітрям та й посунемося додому. Ось от таким чином вони поотгаражували кожен собі якийсь клаптичок пляжа і вже ходять, зшибають деньги. Ну, поки з нас ніхто денег не вимагав, ну, завтра будемо бачити. Йдемо цим посілочком, такими всякими дорогами, путями по Google картам. В общем, сьогодні хочемо потрапити на якийсь пляж. Як дійдемо, то покажу. <laughs> Поблукали вуличками селища, вийшли ось на трасу. Я не знаю, до того пляжу, який я знайшла, хвилин двадцять, а може й тридцять. Но дівчата про це не знають. Будемо надіятися, що більш-менш нормально буде йти по цій трасі і будуть тротуари. Ой, припікає капітально. Коротше, людина, яка бухгалтер, альтернативу завжди знайде. Щоб зекономити сорок євро, ми знайшли ось таке страшне дике місце, за яке, я маю надію, у нас не будуть вимагати гроші. І ми тут і поплаваємося, і пофоткаємося коло цих камінців. Все окей. <laughs> А, дивіться, який Ksamil. Грязнючий він цей Ksamil. А потік туристів з різних країн дуже великий. Дуже гарно. Таке на океан схоже. Ну що, албанці? Албанці хочуть заробити грошей побільше, чим побільше здерти. А ну, якість послуг, ну, такое діло. Можна і не напрягатися, правда? <laughs> Сижу ось під цим деревом, покупалася, набовталася вже, а дерево мені замість парасольки. Сподобалось нам тут, ми довольні, що ми обрали таке безкоштовне місце. Трошки вітер здійнявся, хвилі з'явилися, але навіть цікавіше такий гідромасаж. Добре. І засмагати добре, не пече. Ось це перед нами, ось о, це Корфу, північна частина острова Корфу. Коротше, це райончик, типа кемпінг такий тут е, з різних країн. Ми тут бачили цих туристів. От, а, а видно, за парковку саму то треба платити. Крокуємо вуличками. На кожному кроці отельчики, якісь віли, будують щось нове, от як це. Проходимо, тут граната ся росте. А там ще бачили, о, дуже багато цих олівок і інжир. Ось ось скільки. О, воно видно один інжир такий, видно, тут уже обскубали. А ось це взагалі не знаю що. Прикол. Прикол. Мусака сьогодні у нас на вечерю. Дорада. <laughs> Червоне вінішко.
Вечеряють дівчата. Все, далі вирушаємо у подорож. Прощай, Віла до Вінефа. Ідемо на автобусну зупинку і далі будемо на паромі знову плить на Корфу. Поїдемо в Саранду, а в Саранді будемо сідати на паром, щоб плить на Корфу. Ось зупинка на Саранду, щоб їхати. Таке містечко трохи прокидається, вже рух машин. От, начебто тако зночі було прохолодно, а сонце піднімається і знову пече. Ну, а ось, наприклад, за зупинкою ось таке. От, от вроді би готель, да, і вроді би от так от. Все, в районі порта ось купили квитки. І на тринадцяту тридцять будемо вирушати далі. Зараз десь будемо обідати. Сидимо, п'ємо каву, їмо перепічки ось в такому закладі. Ось червоне, де написано. Блін, ну єдине, все смачне. Але цін не буду знімати, може ще хазяїн нагримає, що я там знімаю, не, не буду показувати, але дуже смачне. Там і круасани, і пахлава, і якісь і, і донати, ті колечки такі з'їли, тільки що такі класненькі. Все, все добре. Ну, наприклад, за каву, за еспресо велике взяли з мене сто лек, це один євро. От ціна там. За, за цього доната взяли теж одне євро, сто лек. От. Але такі повільні, боже, ніхто нікуди не спішить. Ти стоїш, блін, переминаєшся з ноги на ногу і чекаєш, коли тебе спитають, що ти вже хочеш купити. Цін нема ні на одному продукті. Оце мене прикалує. Треба питати, скільки коштує, а вони вже, наприклад, дивляться на тебе і називають тобі от балди ту ціну, яку вони, мабуть, хочуть. Прийшли в район порта, спустилися сюди до водички. Нам ще рано йти до відправлення. То ми тут в затінку посидимо трошки, почекаємо. Ось такі вид на Саранду. Так, дядя, не треба мені мішати. Ну, це про те, про що я казала. Ну, пляшечка плаває. Ну, плаває, ну, люди свині. Захотіли в туалет, це прикол. Все на замку. Дядько провів якимись коридорами, дав ключі і розрішив зайти в туалет. Боже, цирк на дроті. Буду виходить, замикну туалет і віддам йому ключі. Ось отак ось це місце виглядає. Тут треба закрити. Раз, все. І назад.
Прикол. Залишалося у мене вісімдесят п'ять лек невикористаних. Ну, думаю, на що вони мені? Але можна було б залишити на згадку. Та я думаю, піду щось попитаю в цього з пікарні. Кажу йому, у мене залишилось вісімдесят п'ять лек, вони мені не потрібні, дайте мені щось. І він мені дав якусь там таку лоточку маленьку, якесь таке щось засахарене, там таке з бубочками, з горішками. Коротше, буду смакувати. Записує, так? Коротше, ми тільки що їли е, перець болгарський, нас албанці пригощали, з сирком таким солененьким фаршировані. І ще дядьки перегощали цих італійців ракією. І, коротше говоря, вони нам теж дали попробувати. Ну, я чуть-чуть тільки, чуть-чуть тільки попробувала, але дуже міцний напіток. Коротше, у нас тут таке між, між, міжнародне спілкування. Дядьки взагалі не говорять англійською. Коротше, дуже весело ми уїжджаємо із Саранди. Так що албанці дуже гостеприємні. Гостеприємні, як буде? Гостинні, гостинні албанці насправді дуже гостинні. Вони тут сидять, підбухують і спаюють туристів. Все, пройшли паспортний, йдемо на наш паром. Я навчилася казати фаламіндеріт, це дякую албанською, що в Греції треба вивчити, як дя- буде дякую. <laughs> Ой, боже, боже, мандрівниці, блін. Це, походу, наш паром, але будемо ще чекати. Коротше, ми зустріли нашу Агі. <laughs> І він сказав, що ми стоїмо не коло того, що треба парома. Перенаправив нас сюди, бо ми брали квитки не за тридцять євро, а за двадцять, типа не швидкісний. Оцей, що повільні, повільніше їде. І тут навіть автомобілі воно можуть, зараз ближче покажу, буде видно. Ось так він виглядає. А Агі цей працює в порту. <laughs> Він нас перше познав, чим ми його, бо вони мені щось всі такі, всі чорняві, всі гарнющі такі. <laughs> Оце швидкісний паром, а ми на повільному пливемо. Ох, ракета! Але зато тут ми зверху на даху, і такий вітерець, і не так спекотно. Ну що, прощавай, Албанська рів'єра, прощавай, Саранда, і прощавай, Ksamil. А ми вирушаємо в іншу країну, Грецію.